Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вирішимо у цікаву подорож. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви. Бажаю вам я! Дорогі мої дітки, давайте ми спочатку з вами відгадаємо загадку, що це за машина спішить, сурмить, дорогу дай, хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. А ну, подумайте, що це за така машина? Правильно! Це пожежна машина, а її просять виліпити наші казкові друзі, тому що вони живуть в казковому місті, де немає пожежної машини. І інколи страпляються неприємні пригоди, і нам треба їм допомогти. Допоможемо їм зліпити пожежну машину? Так, допоможемо, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Почали працювати. Нам спочатку потрібен пластилін. Подивіться, у мене пластилін п'яти кольорів: жовтий, білий, чорний, червоний, сірий. Також потрібна дощечка і ножичок. Ну що, почали. Спочатку ми ліпимо дві кульки: одну більшу, другу меншу. Далі ми ці кульки приплюскуємо і, як показано на малюнку, робимо одну трішки довшу іншу у вигляді кабіни. Потім ми знизу прикріпляємо качаємо два жгутика, прикріпляємо з'єднуємо кузов з кабіною. Далі ми качаємо чотири кульки: дві великих чорного кольору і дві маленьких жовтого кольору. На кульках це буде з одної сторони машини два колеса, а з іншої ще два. Значить, всього ми качаємо чотири чорних і чотири жовтих, і з'єднуємо. Далі ми приєднуємо наші колеса до автомобіля. Потім ми качаємо жгутики. Одні товші і довші, а інші тоненькі і менші. Це ми будемо з вами ліпити драбину. Ось така драбина в нас одержалась. Далі ми цю драбину будемо кріпити на нашу пожежну машину. Ось подивіться, так, ми її прикріпляємо. Але для того, щоб нам вона у нас гарно стояла, нам треба зліпити ще чотири. Кульки сірого кольору, дві маленьких і дві побільших, щоб, щоб ось так, як на картинці показано, стояла наша драбина. Далі, продовжуючи роботу, нам треба взяти білий пластилін, скачати три кульки, трішки їх видовжити, зробити овальчиками, і виліпити віконця для нашого автомобіля. Два віконця бокових і одне віконце спереду. Також нам потрібно взяти жовтий пластилін, скачати дві кульки це в нас будуть фари для нашої пожежної машини. Тепер ми з вами доповнимо нашу пожежну машину різними деталями. Шлангом ми його ска... зробимо. Скачуючи сірий пластирін в довгу тоненьку ковбаску. І потім по спіралі почнемо закручувати. І прикріпимо наш шланг. Далі ми зробимо бампер чорного кольору. І також сигнал, який подає наша пожежна машина, ліхтар, який зверху стоїть. У мене він синього кольору. Ви можете зліпити його червоного, тому що у нас машина. Червоного кольору, а сигнал буде синього, щоб відрізняти. Ось така гарна пожежна машина в нас з вами одержалась. Дякую, мої дорогі, за увагу! Наші друзі з казкової країни будуть вам дуже вдячні. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!